У мене маленький хлопчик, йому 6 років, і старший, йому 16 років. Обидва лякаються, обидва ховаються, погано сплять. Дружина почала приймати пігулки снодійні, щоб була якась можливість вночі поспати.
Мене заспокоює те, що я в чатах з дівчатами, з друзями, з родичами в цей момент переписуюсь. Дитина не дає розкисати, заради неї тримаю себе в руках.
Как тревога, так и просыпаемся, в коридоре сидим. К этому не привыкнуть, не адаптироваться невозможно.
Человек такое животное, которое привыкает ко всему, но это невыносимо, мы не живем. Мы выживаем, мы доживаем, постоянные сирены, взрывы где-то рядом, чуть-чуть дальше. Ну, это невыносимо.
Не обходиться без ліків, які там впливають на нервову систему. Так, ну і якось стараємось переключатися, тобто там дивимося або якісь позитивні фільми, або ще щось. Ну, якщо це йдеться про обстріли, які вночі, тому, звісно, ти вже ніякого сну не маєш і вже не спиш. Тому вдень дуже важко працювати.